Один предмет замість двох. Міністерство освіти вирішило реформувати вивчення історії в шкільній системі. Як стверджують розробники, аби курс цілісно представляв історію України та світу, треба їх об'єднати. Урядовці впевнені, таке нововведення прибере неузгодженість у викладанні й зможе допомогти учням зрозуміти роль України у світі на різних етапах. Ця новина сколихнула усю освітню галузь і не в найкращу сторону. Історик Олександр Полтавцев вважає, освіту точно потрібно реформувати, однак поєднувати ці два предмети не варто.
Справа в тому, що міністерство наголошує на необхідності показати в межах всесвітньої історії українську суб'єктність, тобто те, що Україна є також важливим суб'єктом творення світової історії. Тут є певна логіка дій, але, на мою думку, що саме зараз це робити необхідності немає. Більш того, це може зашкодити, тому що все-таки ми тривалий час, кілька сотень років перебували у складі імперії. І сьогодні ми якраз і боремося проти імперського спадку. І насамперед необхідно нам зараз долати цей імперський спадок і формувати, і посилювати українську ідентичність. Оце є необхідність. А серед усіх предметів шкільних формують українську ідентичність лише три предмети. Це українська мова, українська література і історія України. І прибирати ці предмети взагалі ніякого сенсу немає.
Науковець каже, саме історія України має вивчатись окремо і деталізовано, адже важливо знати про всі поразки і невдачі. А пізнавати історію України в контексті світової, щоб показати її суб'єктність, можна на уроці всесвітньої. До того ж, на думку Полтавцева, кількість годин на вивчення цих предметів потрібно збільшувати, бо саме вони виховують і формують свідомість українця.
В наших реаліях ми ні в якому разі не маємо права прибирати предмет історії України і поєднувати його з всесвітньою історією. Більш того, такий певний досвід вже є, оскільки багато років вже викладається історія 6 класу як інтегрований курс, де історія України і всесвітня історія, вони в одному курсі розглядаються, в програмі курсу. І що ми бачимо в програмі курсу? Що значна частина, значна увага приділяється саме світовій історії, тобто історія давнього Єгипту, давньої Індії, давньої там Китаю, давньої Греції, давнього Риму. І лише там один чи два розділи стосуються історії України, там трипільської культури, історії слав'ян тощо. Хоча, мені здається, що саме навіть і в 6 класі можна було б На уроках історії України, давньої історії України, більше часу поділити насамперед давній історії саме наших земель, а не лише світової історії.
Вчителька історії однієї з білоцерківських гімназій також негативно відгукується про цю ініціативу. Вважає, якщо ці дисципліни поєднати, то дітям не вдасться вивчати становлення України так детально. Крім того, на початок вересня досі немає інформації, чи зміниться кількість годин.
Я категорично проти, щоб об'єднувати. Ми 33 роки незалежна Україна і історія України, воно як предмет повинен бути. Більш того, що наші науковці скільки напрацювань зробили, і дійсно в нас правдива наша історія України. І це зовсім інший предмет – всесвітня історія. Нехай він буде. Звичайно, ми не відділені від цього світу, ми повинні вивчати історію інших держав, знати для самоосвіти, для того, що знати, що в світі як відбувається, як відбувалося. Але якщо взяти нашу історію України, то ми вже вивчаємо її. Наші землі були в складі Великого князівства Литовського, Речі Посполитої, Московської, хай їм грець, держави, тому що Російська імперія – це також великий період, Австро-Угорська імперія, Османська. Ми вже вивчаємо нашу історію в контексті інших держав.
Навіть начальник управління освіти і науки міської ради не схвалює такі нововведення і разом з місцевими педагогічними працівниками підписали петицію, аби Міносвіти цю реформу не впроваджувало. Фахівці переконані, ідея інтеграції двох курсів є занадто шкідливою та, по суті, знищує національну модель освіти та підриває державність України зсередини.
Я вважаю, що в такий спосіб буде навпаки не надано статус значимості, а применшено цей статус української історії. Це мені нагадує всі роки, як Росія знищувала нашу українську історію і дозволяла містечково вивчати історія Київщини, історія Чернігівщини і так далі. Але загальної історії ми не знаємо. От кого зараз ви зупиніть на вулиці, чи навіть випускника нашої школи, який вже пройшов весь курс. І запитайте, коли була створена держава Україна? Що було до цього? І вам, знаєте, ніхто не відповість на питання, майже ніхто не відповість. А що було до 17-го року? А що було за козацької доби? А хто жив тоді, хто жив на цій території, коли ще були скіфські племена? Тобто загальну історію України ми не знаємо. А ми тепер ще її хочемо розчинити в загальносвітовій історії.
Освітяни наголошують, що історія повинна залишатися науково-об'єктивною дисципліною, яка передає досвід минулого без емоційних чи політичних оцінок. Однак, чи прислухається міністр освіти Оксен Лісовий до думки більшості – питання часу. А поки у шкільних розкладах традиційно стоять уроки України та Всесвітньої. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.